Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць 14 жовтня 2025 року. Місячний цикл більше, ніж просто красиві фази, як він впливає на нас і що можна побачити в телескоп. Місяць – наш найближчий космічний сусід, і його зміна фаз завжди викликала інтерес і захоплення. З дитинства ми знаємо про молодик, повний місяць і півмісяць, але за цією красою криється складний і захоплюючий цикл, який не тільки впливає на природу, але, як стверджують деякі, може впливати на наше життя. У цій статті, як досвідчений астролюб і просто людина, яка спостерігає за небом, я розповім про місячний цикл, про те, що можна побачити в телескоп на різних фазах і, звичайно ж, про міфи і реальні факти, пов'язані з впливом місяця на людину. Що таке місячний цикл і чому він виникає? Місячний цикл – період, протягом якого місяць проходить усі свої фази, повертаючись у вихідне положення. Цей цикл триває приблизно 29,5 днів, і це не просто випадковість. Справа в тому, що місяць обертається навколо Землі по еліптичній орбіті, а в той же час Земля обертається навколо Сонця. Через цей взаємний рух кількість сонячного світла, відбитого місяцем і видимого із Землі, постійно змінюється. По суті, ми бачимо лише одну сторону місяця, але через паралакс, викликаний орбітальним рухом місяця, ми можемо побачити приблизно 59% його поверхні протягом місяця. Це створює ілюзію зміни фаз. Важливо розуміти, що місяць не змінює своєї форми, він лише змінює кут, під яким ми його бачимо відносно Сонця. Спостереження в різні фази місяця, що можна побачити неозброєним оком, у бінокль і телескоп. Кожна фаза місяця пропонує унікальні можливості для перегляду. Давайте подивимося, що можна побачити в різний час за допомогою різних інструментів. Новий місяць. Під час цієї фази місяць знаходиться між Землею та Сонцем і його не видно на нічному небі. Однак це ідеальний час для спостереження за зірками і планетами, оскільки місяць не освітлює небо. Зростаючий півмісяць. Під час цієї фази на місячному диску можна побачити тонку смужку світла. Неозброєним оком можна розрізнити основні деталі рельєфу, особливо якщо небо чисте, а повітря прозоре. Перша чверть, половина місяця освітлена. Це чудовий час для спостереження за кратером Тихо, однією з найвідоміших і легко впізнаваних місячних об'єктів. Зростаючий місяць, у міру того, як місяць росте, стає помітно все більше і більше деталей. У бінокль можна побачити кратери Гассенді і Альфонс. Повний місяць. Під час цієї фази місяць виглядає найбільш яскравим і великим.
У телескоп можна побачити нагір'я Фра Мауро, кратер Шиллера та кратер Райнера Гамма, а також місячні вихори, темні, низинні ділянки на поверхні місяця. Важливо пам'ятати, що повний місяць не найкращий час для детальних спостережень, оскільки яскраве світло місяця заглушує деталі рельєфу. Спадаючий місяць, коли місяць убуває, рельєф стає чіткішим. У бінокль можна побачити кратери, розташовані на темній стороні місяця. Третій квартал, ще один півмісяць, але тепер ліва сторона освітлена. Це чудовий час для спостереження за кратерами, розташованими на північному полюсі місяця. Особистий досвід, мої спостереження за місяцем. Пам'ятаю, коли я був дитиною, батько купив мені маленький телескоп. Першим об'єктом, який я вирішив спостерігати, був місяць. Я був вражений кількістю кратерів і гір, які можна побачити навіть простою оптикою. Особливо запам'ятався кратер Тихо в першому кварталі. Його чіткі краї та темний низ залишили на мене незабутнє враження. З часом я вдосконалив свій телескоп і навчився більш детально спостерігати місяць. Я виявив, що кожна фаза місяця пропонує унікальні можливості для перегляду. Наприклад, під час повного місяця я часто спостерігав місячні вири, які виглядають у вигляді темних плям на поверхні місяця. Міфи і реальність, вплив місяця на людину. Зв'язок між місяцем і людиною існує вже тисячі років. Багато культур вважають, що місяць впливає на наш настрій, здоров'я і навіть поведінку. Наприклад, вважається, що повний місяць асоціюється з підвищеною збудливістю, безсонням і дивними подіями. Однак наукові дослідження не підтверджують більшість цих тверджень, немає переконливих доказів того, що місяць істотно впливає на нашу поведінку чи здоров'я. Деякі дослідження показують незначну кореляцію між фазами місяця та менструальним циклом, але це може бути пов'язано з іншими факторами. Незважаючи на відсутність наукових доказів, віра у вплив місяця на людину залишається сильною. Можливо, це пов'язано з тим, що місяць – красивий і загадковий об'єкт, який завжди привертав увагу людей. Поради початківцям-спостерігачам місяця. Почніть просто, не обов'язково відразу купувати дорогий телескоп. Почніть із бінокля та спостерігайте за місяцем неозброєним оком. Виберіть ясні ночі, для хороших спостережень необхідна чиста атмосфера. Використовуйте місячні карти. Місячні карти допоможуть орієнтуватися на поверхні місяця та знаходити цікаві об'єкти. Будьте терплячі, споглядання місяця вимагає терпіння та практики. Приєднуйтесь до астрономічного клубу. В астрономічному клубі можна отримати поради досвідчених астрономів та познайомитися з іншими любителями астрономії. Висновок.
Місяць — дивовижний і загадковий об'єкт, який завжди привертав увагу людей. Спостереження за місяцем — захоплююче заняття, яке може принести масу радості і задоволення. Незалежно від того, використовуєте ви бінокль, телескоп чи просто неозброєне око, місяць завжди запропонує вам щось нове та цікаве. Пам'ятайте, що дослідження космосу — це нескінченна подорож, а місяць — чудова відправна точка для цієї подорожі. Спостерігайте за небом, ставте запитання і не переставайте дивуватися.